Добрий вечір, мої сонечки. Сьогодні ми продовжуємо читати ваші улюблені книжки «Друзяки-динозаврики». І сьогодні ми читаємо книжку, яка називається «Яйце». Расмусе, вставай! Расмусові дуже хотілося спати, але нічого не вдієш, довелося таки прокинутись. Величезними очима на нього дивився друг Тімі Тродон. «Що ти тут робиш так рано?» – здивувався Расмус. «Нарешті почалося!» – вигукнув Тімі. «Тихо!» – цитнув на нього Расмус. «Бабусю розбудиш». Бабуся Рекс, як завжди, міцно спала в кутку. «Але ж там таке робиться!» – радів Тімі. «Уже ось-ось. Із маминого яйця хтось вилупиться. В мене нарешті буде братик. Або сестричка», – зауважив Расмус. Тімі здригнувся. «Та ти що, ні?» «Ходімо, Расмусе», – схвильовано махав лапами Тіммі. «Ходімо дивитися, як він вилупиться». «Добре, зараз тільки піду вмиюся». Коли Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було. І дуже жахливе. Тімі ніде не було ніде. Невже друг пішов без нього? Бабуся Рекс тим часом мирно хропла у своєму кутку. Расмус рішуче підійшов до неї. «Бабусю!» Бабуся Рекс спробувала прокинутися. Що?» – пробурмотіла вона. «Ти мене, бабусю, не надуриш. Ти проковтнула Тіма. Знову. Ану, виплюнь його. Зараз же!» Бабуся Рекс зітхнула, вона нахилилась, напружилась і... Ляп! Тімі випав на долівку. «Бабусю, попроси пробачення», – зажадав Расмус. Бабуся потупила очі і прошепотіла. «Вибач». Тімі почистив пір'я від слини. Нічого страшного. Ну, Расмусе, гайда. Друзяки вибігли з печери, проскочили повз пальму, під якою у задумі стояв тато Рекс. Ось уже третій день він намагався повісити там гамак, але не виходило. «Хлопці, ви куди?» – спитав тато Рекс. «До мене!» – вигукнув Тімі. «Мамине яйце ось-ось проклюнеться». «Тільки через болотяний ліс не біжіть», – попередив тато Рекс. «Там сьогодні бачили якусь велику і страшну потвору. Мама зараз на неї полює». «Ми підемо кружним шляхом», – пообіцяв Расмус. І вгадайте, що за хвилину сказав йому Тіммі?
А давай болотяним лісом добіжимо. Расмус хитнув головою. Ні, це зовсім нерозумно. А я гадав, ти в нас суперсміливий тиранозавр, відказав Тіммі. Расмус спробував розсміятися, але, правду кажучи, в животі в нього від страху закрутило. Болотяний ліс був величезний, грузький. Він весь заріс папоротями, травою, кущами, та й води там, звісно, було багато. Небезпека чатувала всюди. По-перше, можна було провалитися в болото, особливо якщо зійти зі стежки. По-друге, там водилося багато страшних динозаврів. Вони плавали, літали і сиділи в засідках. Може, все-таки підемо кружним шляхом? Перепитав Расмус. Ні, так ми спізнимося, відповів Тіммі. Вперед! Тіммі помчав стежкою. Мох під лапами просідав і булькав. Раптом Расмус побачив якусь тінь. Обережно, гукнув Расмус другові. Позаду. Що там? Там, там страшний хвостище. Земля задвихтіла. Расмус підскочив і схопився за Тіма. А хто це? Тремтяче запитав Расмус. Та це ж Ебі, анкілозавр, сказав Тімі. Ну, ти й налякала нас, Ебі, сказав Расмус. А що ти так рано робиш у болотяному лісі? Ебі жувала листя. Мені за день треба дуже багато з'їдати, а то не наїмся. І вона пукнула. Расмус затис носа лапою. Фу, а ми дуже поспішаємо, сказав Тімі. У мами яйце прокльовується, в мене буде братик. Або сестричка, додав Расмус. Нема коли балакати, бувай, гукнув Тімі. І друзі рушили. Ще далі в болотяний ліс. Там почалася справжня хаща, доводилося продиратися крізь зарості і взагалі по болоту ходити дуже непросто. Аж тут Расмус почув таємний звук. Ось такий шух-шух. Обережно, Расмусе, крикнув Тімі. Угорі. А що там? Там, там. Супершвидкий летючий динозавр. Крила засвістіли ближче, і летючий динозавр метнувся з гори просто на них. Тімі і Расмус кинулися в траву. Летючий динозавр хлюпнувся у воду просто біля них. А хто це? Спитав Расмус. Та це ж Мері, мікрораптор, мовив Тіммі, найменший динозавр у світі. Ну, ти й налякала нас, Мері, сказав Расмус. А що ти так рано робиш у болотяному лісі?
Мері обтрусила пір'я від багнюки. Я чула, сьогодні в лісі бачили гігантського хижака. Подумала, він когось уполював на сніданок, значить, якась їжа після того лишиться, але поки що нічого не знайшла. Ні хижака, ні їжі. Тімі не міг встояти на місці. «А ми дуже поспішаємо», – сказав він. «У мами яйце прокльовується, в мене буде братик або сестричка», – додав Расмус. «Нема коли балакати, бувай», – гукнув Тімі, і друзі рушили ще глибше в хащу. Ось вони вже зайшли в темнішу частину ліса. Тепер вони чалапали через боговиння ось так, хлюп-хлюп. Коли вони дійшли до галявини посеред болотяного лісу, Расмус захотів відпочити. Він прихилився до стовбура. Аж тут «Расмусе!» – крикнув Тімі. «Це не дерево!» Расмус завмер. «А що ж?» Це найбільший і найстрашніший динозавр, якого я тільки бачив». «Який?» – злякано пропищав Расмус. А Тімі крикнув. «Та це ж твоя мама!» «Ой, мамо!» – розсміявся Расмус, «ну ти нас і налякала. А що ти робиш так рано в болотяному лісі?» Мама Рекс суворо глянула на сина. «Я шукаю велику страшну потвору. А ви що так рано робите в болотяному лісі? Вам сюди взагалі не можна». Тімі благально подивився на маму Рекс. «У мами зараз яйце прокльовується, в мене буде братик. Або сестричка», – додав Расмус. «Ну, гаразд», – сказала мама Рекс, – «тільки тепер я вас до Тіма проведу. І крапка». І вони втрьох пішли болотяним лісом. Тільки ніхто з них не помітив, як за ними рухалася велика тінь. Тімі перший примчав до печері троодонів. «Мамо, як там яйце? Хтось вилупився?» З печери висунулася мама Тіма. Коли вона побачила Расмуса і маму Рекс, то дуже здивувалася. «Ні», – кашлянувши, сказала вона, – «ще ні, але ось-ось». Мама Тіма швидко повернулася в печеру і щось звідки винесла. Яйце. Вона обережно поклала його на землю, Расмус не зводив очей з яйця. «Ого, яке ж воно велике!» – здивувалася мама Рекс. «Супер здоровенне», – додав Расмус. Яйце було Тімові майже по пояс, біле в сіру цяточку. Раптом почувся якийсь звук.
Шкарлупа тріснула, тріщина ставала дедалі більша і більша, і ще більша. Нарешті почулося хрусь, потім рип, потім трісь, верхівка яйця відламалася і упала. «Це мій братик!» – закричав Тімі. «Або сестричка», – знову сказав Расмус. Усі зібралися навколо. То це братик чи сестричка? Отакої, здивувався Тімі. Та це ж маленький гіпселозавр. Тімі вражено подивився на маму. Це хто? Нещодавно я знайшла в болотяному лісі яйце, прошепотіла мама Тіма. Воно лежало там саме-самісінько, його ніхто не доглядав. Я його пожаліла і забрала додому, поки який-небудь хижак не з'їв. То це не твоє яйце, зрозумів Тімі. Мама зашарілась і кивнула. І тут земля задвіхтила. З лісу позаду почулися тупіт і хрускіт гілок. Усі застигли на місці, а важка хода наближалася. Динозаврів накрила велика темна тінь. Вона росла і росла. Громовий голос прогуркотів. Слухайте, якщо не хочете сварки, то віддайте мені цю дитину. Усі водночас озирнулися, Расмус зблід. Перед ними стояв гіпселозавр. Завдовжки, мабуть, метрів 15, а вагою всі 7 тисяч кілограмів. Певне, це мама дитинчати. Маленький гіпселозаврик виліз із яйця, він зіп'явся на ніжки і подибуляв до мами, притулився до її могутньої ноги. Расмус усміхнувся до Тіма. Ой, як мило! Мама Рекс ввічливо кихикнула. Це ви сьогодні зранку були в болотяному лісі, пані гіпселозавр? Мама гіпселозавр люто зиркнула на неї. Так, я шукала своє яйце. Хто його вкрав? Я не крала, прошепотіла мама Тімі. Я просто його доглянула, щоб ніякі злі динозаври його не з'їли. І сховалася в печеру і замкнулася там дуже швидко. Мама Рекс підійшла до пані гіпселозавр. Трохи не гаразд, мабуть, вийшло, але можна я дещо запропоную? Усі здивовано подивилися на маму Рекс. Треба як слід відзначити цю подію. Влаштуємо динозаврячу вечірку на честь народження маляти. І знаєте що?
Усім ця думка дуже сподобалася. Ура! Я розпалю багаття, вигукнув Тімі. Я м'яса насмажу, крикнула мама Рекс. А я салату зроблю, відгукнулася мама гіпселозавр. А я кульки понадуваю, додав Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже не стомились, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики, зустрінемося завтра у болотяному лісі. На добраніч, мої сонечки, гарних вам снів.
Зі святом, друзі! Ура! Танцюємо!